Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Як повідомляють партизани, на машину сина повара було здійснено напад. Втім, за кермом був охоронець синка, який і загинув. Не виключено, що нападники про це знали, і це був сигнал як для поварьониша, так і для його сина. Після сьогоднішніх заяв першого інформацію тримають у таємниці. Російські ЗМІ про це мовчать. Путін, як казала розвідка, тієї витівки не пробачить. Після невдалої спроби заколоту у Росії в результаті переговорів із самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком було вирішено, що повар поїде в Республіку Білорусь. Генерал армії Микола Маломуж в інтерв'ю «Обозріватель» розповів, яка доля може спіткати після цього кухаря Путіна. Можливо, його приберуть, незважаючи на всі гарантії безпеки, тому що Путін вважає його зрадником. За словами генерала, президент РФ не терпить зради близького оточення, тому він точно розрахується з ватажком кухарем. Тут працюють не суди, тут працює помста, яка буде реалізована в конкретний період. Я думаю, не дуже довгий, підсумував Маломуж. А ось звідки можна зайти у Москву практично без перешкоди з боку Білорусі. Вони можуть повторити подвиг Наполеона, тому може бути, вони зараз і починають базуватися у Білорусі, причому недалеко від Брянського і Смоленського напрямків, заявив Світан. Занадто багато проблем він приніс всім відразу. Думаю, його приберуть, тому кухар вже, можна сказати, списана особистість. Також Світан висловив сумнів у тому, що повар керував заколотом. Він голова, що говорить, фінансовий мішок, хто завгодно, тільки не керівник військового підрозділу. Як йдеться у матеріалі видання The Telegraph, після заколоту путінська аура непереможності та контролю сильно підірвана його помилковим і невдалим вторгненням в Україну. Тепер буде остаточно зруйнована. Аналітики зазначають, що громадяни країни-терориста РФ віддають перевагу жорсткому лідеру без прояву слабкості. Проте заколот вагнерівців та звернення Путіна до росіян з благанням про підтримку змусили його виглядати слабким. Мільйони росіян, які колись дивилися на Путіна як на свого невгамовного рятівника, людину, яку вони вітали за відновлення гордості Росії після розпаду Радянського Союзу в 1991 році та принижень 1990-х років, натомість побачать ницу людину. Йдеться у матеріалі. Також підірвано репутацію найближчого оточення Путіна. Російські чиновники, які вічно намагалися догодити кремлівському диктаторові у надії вислужитися перед успіхом і прихильністю, тепер дивитимуться у бік інших потенційних лідерів РФ. Окрім того, аналітики провели історичну паралель і помітили, що російські та радянські лідери рідко виживають після перевороту, навіть якщо він спочатку зазнає невдачі. Замкнений на віллі в Криму, Михайло Горбачов пережив переворот прихильників жорсткої лінії Кремля у серпні 1991 року, але його влада пішла на спад, і протягом 5 місяців він втратив свою посаду радянського лідера. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.